Проект «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту» у поштових відділеннях Кривого Рогу діє з 15 жовтня 2012 року. У центральному поштовому відділенні міста з'явилося вже більше 50 адміністративних послуг, якими вже скористалося 245 криворіжців. Поки найпопулярніші послуги – оформлення субсидій та довідки про доходи.
У нас продолжает работать проект «Административные послуги. Спрощенный доступ через пошту», по которому более прозрачное отношение между властью и населением, более упрощенный доступ.
Згідно з проектом, виконання великого обсягу послуг стало набагато простішим та швидшим. Наприклад, раніше, щоб оформити субсидії, треба було піти або поїхати до райвиконкому, взяти спеціальний талон, на якому написаний час та день візиту, оформити потрібні документи, а через деякий час знову прийти до райвиконкому, щоб отримати відповідь. А вона може прийти навіть більше, ніж за 2 тижні. Зараз ви просто приходите у зручний для вас час до найближчого поштового відділення, заповнюєте потрібні документи та відправляєте їх цінним листом. Відповідь прийде до вас додому максимум через 10 днів.
Можно просто прийти на почту и проконсультироваться. Наши работники смогут вас проконсультировать, какие документы нужно сдать, как можно отправить, дать адреса той или иной службы, номера телефонов, по которым можно дополнительно проконсультироваться. Все вы это можете получить на почте.
Нововведення зручні тим, що мешканці нашого міста менше витрачають часу, стоять у чергах та спілкуються з чиновниками.